Приходьте на Кам'янець.
А де ви там?
Навіки благословенна та година, коли в радощах, у святковому колі, щасливою і дружньою сім'єю ми зібралися, щоб...
Нині можемо впевнено назвати наш обласний центр, у якому мешкає більше 260 тисяч жителів, містом з сучасним обличчям, з європейським майбутнім. Ми маємо безцінний потенціал людей, які плекають славу міста, творять його сучасну історію. Ми пишаємося, що до кола почесних громадян міста приєдналося ще двоє гідних хмельничан. Це народний художник України, відомий в Україні і світі митець Микола Іванович Мазур, чиї скульптурні твори стали окрасою нашого міста, а також Михайло Маркович Мацьоха, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту, тренер-викладач з важкої атлетики.
Мацьосі Михайлу Марковичу. Відповідно до рішення 19-ї сесії Хмельницької міської ради за вагомий особистий внесок у культурний розвиток міста Хмельницького звання «Почесний громадянин міста Хмельницького» присвоєно народному художнику України Мазуру Миколі Івановичу.
Банщиць «Грьози», місто Клімовськ, Росія, керівник Тетяна Фофонова. Ансамбль мажореток «Тамбура Мілітарі» дитячої школи мистецтв, місто Кам'янець-Подільський, Україна, керівник Олег Ящук. Муніципальний балет «Каприз», місто Тервел, Болгарія, керівник та хореограф Живка Ненова. Мажоретки «Оленка», місто Ополе, Польща, керівник Олександра Веник. Клуб мажореток «Квіти», місто Прешов, Словакія, хореограф Мирослава Стрибнакова. Ансамбль мажореток «Сивровань», місто Мезобарень, Угорщина, керівник Ержебет Мезині Сегер. Колектив мажореток «Хебе», місто Орослень, Угорщина, керівник та педагог Єва Гесні Гоголак. Мажоретки з міста Хайдусовосло, Угорщина, керівник Каталіна Ганчорик. Колектив мажореток «Саквояж» Львівського. Кожен зі своїм колоритом і темпераментом, але іскристі, бадьорі мелодії і ритми збирають усі.
Цвіте, батьки нам горять святом, що ми їх любі квіти, тож як не розквітати, тож як нам життю не радіти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, що ми їх любі квіти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, тож як нам життю не радіти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, що ми їх любі квіти, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ти летиш у блакить, наче вершник, від кого наймення пішло. Місто моїх мрій, сподівань, надій, ти Хмельницький.
Народ, знаєте, що сьогодні роздавали?
З тої сторони.
Десь в океані, де неба блакить, острів в тумані, де Біда не лежить. Ми під вітрилами сонця попливем, острів знайдемо, тумани
Ніколи, наприклад, на крутящому не було, але той хлопець серйозно. Цей мужик витягнув. Угу. Що це, один? Один.
Не понятно.
There's so much that you don't see, but if you would only take the time, I know in my heart you are.
Робимо ще пару пісеньок, та й я піду вже. Адель, Rolling in the Deep. Там
Head inside me out and I lay out to be. Baby, I have no story to be told. I've had no one and you, but gonna make.
They will not be pushed aside and turned into your own. Oh, 'cause you won't listen. Listen, I am alone at a crossroads.
День міста, чи працюєш якісь різні свята. І я зрозуміла, що я нічого кращого, дякую, я нічого кращого не бачу, ніж ваші очі, ніж ваші серця не відчуваю. Тому що кращого міста на землі для мене не існує, і кращих людей, рідніших за вас, у мене немає. Рідні мої, святом вас!
Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Дорога біла, поле кличе, а ти від мене не ховай своє замріяне обличчя. Я там колись стояв сумний, коли прощався з нашим полем, та сум розвіявся, як дим, бо не снився нам ніколи.
Якби не робота, я б сюди переїхав, правда? Дякую.
Baby, baby, пахне медом тіло твоє.